Так вінницькі школярі зустрічають бійців із Донбасу. Хлопці на запрошення завітати в гості відгукнулись одразу. Два Андрії з Тернопільщини та Владислав із Вінниччини на сході перебували рік. Їхній бойовий дух підтримували малюнки цих дітей.
Особливі діти, але вони дуже старанні. І дуже хороші і патріоти, і, в принципі, коли ми побачили сьогодні оце все, що вони зробили своїми руками, ми були в захваті. Ми не вірили, що людина от з таким якимось вадами там, здоров'я може зробити таке.
Для дітей усі троє справжні герої. Про таких читають у книжках і дивляться в кіно. Хоча хлопці такими себе не вважають.
Я особисто, мої товариші, я думаю, ті хлопці, які зараз боронять країну на Сході, вони себе не рахують героями. Я думаю, ми прості звичайні люди.
Вчителі зізнаються, діти настільки щирі у бажанні підтримати і допомогти нашим воїнам, що це зворушує. Попри діагнози, гаряче переймаються подіями в країні.
Само собою народилося бажання. Хоч у нас особливі діти, але я вважаю, що вони настільки патріотично налаштовані, що їх не треба штовхати, вони самі цього хочуть.
Восьмикласниця Тетяна Мірохіна від зустрічі із справжніми героями у захваті. Каже, створила 5 малюнків на різну тематику.
У мене був солдат, там йде зброя, потім прапор України і два голуби. І був ще малюнок там, де йде діти, несуть калач іде, і там сіль, хліб і сіль. Дуже хотіла їх побачити сильно. Дуже переживали, дуже хвилювалися.
Не лише малюнки та саморобки. Останнім часом діти разом з учителями взялися за плетіння маскувальних сіток. А вони на війні на вагу золота.
Такий глибокий і великий душевний поклик допомогти. От все, чим ми можемо допомогти, ну оце на сьогоднішньому етапі це виконання маскувальних сіток. Є дітки, які можуть просто листочки або вирізати, або чіпляти, а є дітки, які можуть плести.
Поспілкувавшись з дітворою та провівши автограф-сесію, хлопці відправилися додому. Незабаром їм знову у зону бойових дій.